Доброго благословенного дня! Святе Письмо у святу і Велику Суботу. Як минула субота, на світанку першого ж тижня прийшла Марія Магдалина та інша Марія оглянути гробницю. І ось землетрус стався великий, бо ангел Господній, зійшовши з неба і підійшовши, відвалив камінь від входу в гробницю та сидів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа його біла, як сніг. І від страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли і стали, як мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: «Не бійтесь, бо знаю, що ви Ісуса розіп'ятого шукаєте. Його немає тут, бо воскрес, як Він сказав. Підійдіть, побачте місце, де лежав Господь, і підіть швидко, скажіть учням Його, що Він воскрес із мертвих. І ось Він іде поперед вас у Галілею. Там Його побачите. Ось я сказав вам». І, вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і радістю великою побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їм, кажучи: «Радуйтесь!» Вони ж, підійшовши, обняли Його за ноги і вклонилися Йому. Тоді говорить їм Ісус: «Не бійтеся, підіть, сповістіть братів моїх, що пішли до Галилеї, і там мене побачать». Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі, прийшовши до міста, сповістили первосвященників про все, що сталося. І вони, зібравшись зі старійшинами та склавши раду, срібників удосталь дали воїнам, кажучи: «Скажіть, що учні його, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. І якщо почує про це намісник, ми переконаємо його і вас від неприємностей убезпечимо». Вони ж, узявши срібники, вчинили, як були навчені. І розійшлася чутка ця поміж іудеями до сьогодні. Одинадцять же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися йому, хоча деякі й засумнівались. І, підійшовши, Ісус промовив до них, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Отже, ідіть, зробіть усі народи моїми учнями, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по вся дні до кінця віку. Амінь. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.